У вівторок, двадцять п'ятого червня, в західних областях переважно хмарно, в Рівному пройде дощ, в Ужгороді цього дня має бути ясно. Температура повітря вночі від плюс тринадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Дощі подекуди з грозою пройдуть у Житомирі, Сумах, Вінниці та Полтаві, в решті областей півночі та центру без опадів, від чотирнадцяти до двадцяти шести з позначкою вище нуля. На півдні хмарно з проясненнями, в Криму ясно. Температура в регіоні вночі від плюс сімнадцяти, вдень до плюс тридцяти. Мешканців східних областей синоптики попереджають про дощі. В Харкові пройде гроза, в Дніпрі без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шістнадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. На заході в середу двадцять шостого червня очікується мінлива хмарність. У Львові та Луцьку має бути ясне небо. Від нічних плюс чотирнадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти дев'яти. На території північних та центральних областей хмарно з проясненнями. Нічна температура від плюс чотирнадцяти, денна до плюс двадцяти семи. У південній частині країни синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. На сході хмари на небі спостерігатимуться впродовж цілого дня, лише в Запоріжжі ясно. Найнижча температура вночі – плюс дванадцять, найвища вдень – плюс двадцять сім. Дощ з грозою в четвер двадцять сьомого червня пройде в Ужгороді, на території решти західних областей без опадів. Нічна від плюс шістнадцяти, денна до плюс двадцяти дев'яти. Також дощі завітають в Черкаси, Полтаву та Кропивницький. В решті північних та центральних областей синоптики опадів не передбачають. Від плюс п'ятнадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. На півдні України мінлива хмарність. Температура повітря від шістнадцяти до тридцяти одного з позначкою плюс. Мешканцям Запоріжжя та Дніпра знадобляться парасольки, решта областей східного регіону без опадів. Від нічних плюс чотирнадцяти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти восьми.